Сьогодні наша основна тема в нашій програмі – це коли закінчиться війна. Ми проводили, як уже сказав Михайло, певні аналогії. Але дійсності, якщо дивитись масштабно на те, що зараз відбувається, стоїть для багатьох людей це запитання, як це оцінювати з точки зору духовної, з точки зору Біблії, з точки зору пророцтв. І мені нещодавно сподобалась дуже така хороша думка. Це те, що може бути потужна армія і величезні амбіції, але за них набагато потужніші пророцтва, якщо вони справді сказані від Бога. Ніхто їх не здолає.
З вами програма «Духовний фронт». І на черзі наш останній гість, з яким ми сьогодні хочемо відкрити духовну тему, власне, чому війна, коли вона закінчиться, і ми хочемо запитати нашого експерта, богослова Романа Проданюка. Він доктор богослів'я, пастор, керівник об'єднання церков у Києві, ведучий телеканала «Надія». Романе, доброго вечора вам. Ви з нами?
Доброго вечора, та я з вами.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Та, Романе, честь, ще раді бачити. Е, у нас зараз сьогоднішня тема, е, я думаю, що вже ти чув, що ми говоримо про основне – це коли закінчиться війна. Е, і тут, як перед цим ми говорили, власне, з паном Ярославом Грицаком, що <laughs> війна – це постійний, ну, це проміжок, верніше, мир, як говорили давно, це проміжок між війнами, що супроводжує. І це не тільки досвід людства, а це в Біблії, так, коли відкриваєш її з перших сторінок, то, ну, якщо брати так умовно, що перше людство, так, там ділиться, є Адам, Єва і вже їхні сини, Каїн і Авель, вже між ними те, що сталося, вже це частина людства, вже відбувся конфлікт, війна і вбивство, але потім вже описується далі війна, і вона супроводжує Біблію протягом всієї, бо Біблія від початку і до кінця. Чи це означає, що Бог е, толерує війну і що це нормальний устрій життя нашого земного світу, який Бог створив,
Більше того, я додам, ось історик дуже ось так ось він зачепив і каже, ну війна, вона ж завжди була. А це він сказав, як первородний гріх.
як первородний гріх?
Можете одразу відповідаючи і прокоментувати і ці слова. Дякую.
Знаєте, завжди після <laughs> таких розмов приходиться все ставити на свої місця.
Дуже добре, для того ми...
Залишаємо вас на, залишаємо вас на кінець, щоб подивитися на це все у світлі Слова Божого, тому що християнський телеканал, власне, ми шукаємо відповіді основні в Біблії.
Е, ну,
Будь ласка.
Ну, дивіться, давайте подумаємо. Значить, скажіть, будь ласка, коли Адам, Господь створив Адама, то е, що вдихнув він в його ніздрі?
Дихання життя.
Дух життя.
Дихання життя, не дихання війни, а дихання життя, так чи ні?
Так.
А скажіть, будь ласка, коли він посадив у дерево в цьому, в раю, до якого мав доступ Адам, від якого мав жити, як воно називалося?
Дерево життя, так.
Дерево життя.
Не дерево війни.
Та. В мене виникає питання, якщо Бог хотів, щоб війна це була нормою людства, то нащо він давав людині життя, нащо він давав дерево життя, нащо він давав їй закони, які мали їй давати життя. Пригадуєте, от я поставив перед тобою дві дороги, пригадуєте?
Угу.
Дорогу життя і дорогу смерті. Вибери, в якою ти підеш. Ось ми маємо оте роздоріжжя, яке визначає, хто вибирає війну і біду, і хто вибирає життя і щастя, розумієте? Тому ми бачимо, що Бог аж ніяк не хотів, щоб на землі панувала війна, біда чи смерть. Ні в якому випадку. Людина вибрала гріх. Ну, що таке гріх? Гріх – це завжди, знаєте, різниця між тим, що говориш ти і ще хтось. Ну, погрешність російської мови, так? Українською гріх, хамартія грецькою – різниця. Так от, е, оця різниця між поглядами, між думками, між прагненнями, вона завжди приводить до конфліктів, які виливаються і в війни в тому числі. Тому, якщо би не було гріха, то би не було і війни, і біди. І тому Бог ні в якому випадку, не, не дивлячись на те, що війни постійно супроводжують людство, Бог ні в якому випадку не є родоначальником війни, він ні в якому випадку не є батьком війни і ніколи не був, він її не творив фактично. Війна виникла як результат гріхопадіння людини і бунту, перед тим бунту дьявола проти самого Господа.
Так, і от, власне, те, що зараз ти сказав, виникає відразу запитання після, ну, от ця паралель все-таки вона доречна, так, що війна така ж вічна, як перворідний гріх. Але це означає, що вона і з'явилась тільки від початку гріха. Ну, від перворідного гріха, так, від гріха Адама і Єви спочатку і розгорнулась.
Так.
А як тоді оцінювати це те, що ми читаємо в Старому Завіті про так звані Господні війни? Ну, в тому сенсі, що Господь сам їх проводить, де Він сам каже, я буду йти перед вами і буду воювати за вас. І дуже ча- часом це навіть дійсності Ізраїль, ну, знаменита історія перед Червоним морем, де вони взагалі нічого не робили. Господь так все зробив. Чи взяття Єрихону, що чим Господня війна відрізнялась від інших воїн? Зараз ми говоримо, я зараз так тільки говорю про Старий Завіт. Чи всі війни, які описані у Старому Завіті, це Господні війни?
Дивіться, яка ситуація. Значить, найперше, я би хотів сказати, що поняття первородного гріха – це не біблійне поняття. Це доктринальне поняття одної з конфесій, тому не, не, не.
Ну, перворідний ми зараз говоримо в тому сенсі той, що перший в своєму, як кажуть, роді в історії землі. Отак ми скажемо. Перворідний гріх як гріх Адама і Єви.
Ну, і зрозуміло, зрозуміло.
Який? Так.
Архігріх.
Так.
Значить, е, тому я що хотів би сказати на рахунок воєн. Справа в тому, що війни – це ніщо інше, як Господні війни, про які ви говорите, це ніщо інше, як спасіння життя на землі. Значить, тому що Бог до потопу не допускав таких, знаєте, глобальних знищень. Він дозволив людству розвиватися, як воно хотіло, і людство розвивалося.
Угу.
І от що ми отримали в результаті? Людство дійшло до такого стану, що Бог вимушений був допустити потоп, тому що реально вони могли просто самі себе знищити, розумієте? Тому Бог, подивившись, як гине людство, він сказав, Біблія пише, що каже, він побачив це і сказав, жалію я, більше ніколи такого не зроблю. Тому Бог прийняв рішення поставити завіт між людиною і Богом, що він ніколи не знищить людство повністю. Для цього був знак між Богом і людиною, це була веселка, ви пригадуєте біблійну історію.
Так.
І в результаті ми отримали що? Ми отримали, що Бог дав слово не знищувати життя на землі. Але як його зберегти, коли сама людина його знищує? Тому Бог вибрав інший метод, метод, який називався винищування вогнищ гріха. І ось такими прикладом таких вогнищ були п'ять міст в, значить, в оточенні Содому і Гомори. Содом, Гомора – це Воїм, Адма й Цоар, ви пригадуєте.
Так.
Так от, оце, ця область була настільки заражена вже різноманітним беззаконням, що Бог вимушений був, просто вимушений був, значить, винищити оце, це місце. Тут використовується яка зброя? Небесний вогонь. Були випадки, коли Бог використовував звірів, були випадки, коли Бог використовував інші природні явища, як урагани, як хвилі величезні. А були випадки, коли Бог допускав, щоб це робили євреї, як народ його. Для чого? Для того, щоб вони побачили, як згідно з текстом я пояснюю, каже, я міг би винищити ці народи, які перед вами були тут. Я міг би винищити і різними природними засобами, але я допущу, що ви це зробили, щоб ви знали ціну гріха, щоб ви ніколи не грішили і не бунтувались проти Господа. Це на якийсь час допомогло, але не на постійно.
Тому звідси ми бачимо, що для того, щоб зберегти життя на землі, Бог допускав локальні такі конфлікти, які ми називаємо війнами локальними, значить, які мали якимось чином або умудрити народ, або, як випадки геноциду, винищити народ. Ось тому з цією метою було допущено. Але це ніяк, аж ніяк не було, скажімо так, якісь загарбницькі війни чи ще якісь. Це була, були засоби збереження життя на землі.
Дякую, Романе. У мене ось таке, можливо, уточнююче запитання щодо ось цієї теми.
Угу.
Ну, я розумію, що Господь, війна, розуміємо, що Господь справедливий, Він робить захист, тобто знищення цієї зарази. Але війна у розумінні людей, а люди ми розуміємо, що грішні, в тому числі і ізраїльський народ, який Бог вибрав. І Бог говорить, тобто сам народ, ізраїльський народ, стає цим мечем. Але ж у мене ось питання от на рівні людини. На рівні Бога я розумію, що таке війна, тому що війна і на небі почалася, і Бог забирає з неба війну, і цей конфлікт тепер на землі. Але ось у випадку людей війна – це завжди агресія. І коли людина йде вбивати іншу людину, то це щось відбувається взагалі з світоглядом людини, перевертається, коли людина, як це зробив е, свого часу Каїн, так? Тобто він підняв руку на свого брата, пролив цю кров. І ось як пов'язується це божественна справедливість, я її розумію. Як зрозуміти війну в контексті людської справедливості? Чи ця війна і ця агресія, яка стається внаслідок війни, чи не плодить вона подальшу агресію і подальші війни?
А, я кажу, помста, і далі понеслось.
Ну, бачите, я що хочу сказати з цього приводу. Безумовно, це не так просто. Це все не так просто пояснити. Чому? Тому що дійсно агресія породжує агресію. Так воно є. Але справа в тому, що перед тим, як допустити якісь проблеми, Бог часто попереджував ті народи, які, скажімо так, мали бути винищені або наказані Господом. В Біблії таких прикладів дуже багато. До них направлявся пророк. Пророк пояснював їм, розказував їм, розумієте? І таким чином народ був готовий. Або він був готовий на, на смерть, або був готовий для покаяння, для життя. Ось, ми бачили народи, які не підкорялися Господу, і йшли на війну, пробували захищати себе, страждали, гинули. Ну, як в прикладі, коли на арену виходили, виходила Вавилонська імперія, припустимо. Так, ми бачимо, що пророки це були пророки, наприклад, Єремія, він розповідає всім народам, в нього є звернення до всіх народів, і до Єгипту, і до Моава, і до Амону, до всіх кругом народів, які жили навколо євреїв. Він каже, буде вам отак, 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 отак. І кожному каже, за що? Тобі за то, тобі за то, тобі за то. Тому він попереджував перед тим, говорив, але народ не слухав. Відповідно, він вибрав собі свій путь і був покараний за його, скажімо, якесь беззаконня. Було так, що Бог допускав війну для того, щоб знищити того чи іншого царя неправдивого. Чому? Тому що народ не міг нічого зробити з цим царем. Цар настільки всівся в народі, що неможливо було його скинути з трону. Наприклад, приклад з Ахавом.
Угу.
То ми бачимо, що Господь допустив війну і сказав через пророка, що ти загинеш в цій війні, тому що ти повстав проти Господа. Ну, і от така була ціль війни, бачите? Тобто різні були цілі війни. Хоч і війна народжує агресію, але якщо би не було оцієї війни, то було б ще гірше. Розумієте? В даному випадку ми бачимо, що менше зло звільняє від більшого зла.
Цікаво. Угу.
Так, ну це знову-таки та, викликає питання якраз так, що те, що ми говорили і перед цим з істориком, що локальна війна в Україні ніби є жертвою великою того, щоб ця війна не розгорнулась в масштабах континенту і світу, як їй кажуть, Третя світова. Хоча вона ніби триває.
Угу.
Але тоді от в зв'язку з цим питання, коли все-таки з духовної точки зору, якщо оцінювати в епоху Нового Завіту, є Господні війни, тобто є війни, в яких Господь на стороні якоїсь, ну, на боці якоїсь з сторін військового конфлікту.
Угу.
І по яким ознакам, якимось можна визначити, де Господь на чиїсь стороні? Бо ще весь парадокс адже в тому, що ми живемо в час, коли епоха вже півтора тисячі років поширення християнства, і дуже часто війни були між країнами, і та, і та країни були християнськими, і кожен казали не просто, що Бог з нами і за нас, а Христос з нами і за нас.
І в ім'я Бога робили всі
Так, в ім'я Христа. Так.
Угу.
найнижчі речі.
І в Новому Завіті як Бог взагалі ставиться до воїн? Тому що, як здається, в Старому Завіті так, ну, активно приймав участь. А в Новому Завіті здається, що от духовне відношення, так, це ніби як він приймає участь, сторониться, е, допускає просто, чи якось все-таки втручається.
Ну, бачите, мені здається, тут треба розділити. Ви говорите про геополітичні війни, якісь такі, знаєте, а є також е, війни, які були зв'язані з історією народу Божого.
Угу. Угу.
Тут різні речі. То, що говорять християни там і так далі, одній країні, другій країні, часто це були політики, які мали свої якісь амбіції імперські. І вони, ясно, що вони були християнами, але вони були тільки позовні, зовні християнами, дух у них був не християнський.
Називав.
Ви знаєте, що гітлерівці теж писали «з нами Бог», так?
Угу.
І, і другі такі народи були, ну, не там далеко було до християнства, хоч вони і декларували себе як християни.
Ми знаємо, що Гітлер свою ідеологію формував на основі інших релігій і мав різноманітних медіумів, які направляли його діяльність. Ну, а яке це християнство? Це ж язичество і це взагалі сатанізм. Ось, тому, е, от що я хочу сказати з цього приводу. Значить, що стосується релігійних таких воїн, зв'язаних з знищенням народу Божого, то ми бачимо у відкритті Івана Богослова чітко показано, що вони були, от сурми. Ми читаємо сім сурм, які були, скажімо, просурмлені, в пророцтвах показано у вигляді семи сурм, і після кожної сурми на арену виходила певна якась сила, яка діяла на землі.
Проти... Угу.
Та, і ця сила мала якусь, ну, щось зробити на цій землі. Ми знаємо, що в даному випадку в апокаліптичній книзі відкриття Івана Богослова використовується алюзія або натяк на текст, який зв'язаний з сурмами. А там написано, що якщо почнеться війна, засурмите в сурму переді мною, я згадаю про вас і пошлю вам допомогу. Тобто ми бачимо, що коли в Європі дуже сильно розвивалося гоніння на християн з сторони католиків, то Бог допустив вихід на арену мусульман, які якимось чином балансували всі ці процеси і допомогли зберегти протестантський рух, який був євангельський протестантський рух в Європі, від гонінь зі сторони католицької церкви. Як приклад вам приведу, таких багато було прикладів.
Угу.
Угу, угу. А, добре, рухаємося далі. Ще одне питання вже ось, можливо, стосується більше от нашої сучасної ситуації, тому що чому ми поговоримо про війну і чому ми шукаємо відповіді в Біблії? Тому що війна в Україні сьогодні, і ми так чи інакше говоримо про це, шукаємо відповіді, освітлюємо ці події. Ми стали свідками цих подій. І, власне, телеканал «Надія», християнське телебачення, але ми є свідками тих подій, з нами на зв'язку свідки постійно подій. І ось навесні, коли розпочалася війна і розпочався молитовний марафон, ми часто чули певні закиди, що відбувається. Здавалося би, це християнський канал, до чого тут всі ці речі, навіщо про це говорити?
Навіщо про це говорити і згадувати?
Можливо, просто треба ставати на коліна і молитися. Тому ось питання сьогодні, коли відбувається війна, перше, це перше питання, підпитання, які ознаки духовна війна має у фактичних війнах і от сьогодні, і як ставитися на війні до військових, які сьогодні захищають нашу землю, засуджувати всіх, чи, можливо, всіх виправдовувати, розбиратися в політичних, соціальних причинах, чи займати якусь іншу сторону, або займати відсторонену позицію, скажімо, по типу «давайте ми закриємося в келії і будемо там молитися», або ж, знаєте, ні тим, ні тим, давайте ми будемо якимись сірими мишами, або ж золотою серединою.
Ну, бачите, дивіться, що я хочу сказати. <clears throat> Справа в тому, що ми володіємо знаннями, якими мало хто володіє, чесно кажучи, знаннями, які формує, сформовані на основі Біблії. Ми бачимо, скажімо, геополітичні причини таких воєн, особливо таку, таку війну зараз в Україні. Ми розуміємо, що пробує формуватися однополюсний світ, і як він буде формуватися, ми ще це побачимо, але ми бачимо, що явно ці процеси вже почалися.
Угу.
Пророцтво говорить, що вони будуть, розумієте як? І хоче це хтось чи не хоче, вони будуть, тому що і тут, і ми не стоїмо на тій стороні чи на іншій стороні. Ми в цьому процесі ми нічого змінити не можемо. Іде війна між двома силами, між добром і злом, між Христом, який став царем землі, і дьяволом, який захопив цю планету.
І це я уточнити, Романе, що зараз ти говориш саме, ну, не, не про нашу війну в Україні, а взагалі в масштабах світу, так?
Значить, так, так, так.
Що взагалі ця війна, вона зараз, це інше.
Я поки, поки не говорю про Україну, війну, російсько-українську війну, мені, я про це зараз ще не говорю.
Угу.
Я говорю в загальному, щоб добре, що ви зауважили на цьому. Значить, тому буде формуватися однополюсний світ. І всі учасники цього, цього процесу, ясно, що вони будуть страждати від воєн, тому що написано, почуєте про війни, про, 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 про страждання, про... але це ще не кінець. Це ще не кінець. Це буде, але це ще не кінець. І ви пам'ятаєте, що будуть говорити, каже, мир, мир і безпека, а фактично не буде миру. Ось, е, такий світ зараз, гібридний якийсь. І бачите, і мир, і війна, і все разом, тому ці процеси відбуваються.
Так.
Це і будуть відбуватися. Значить, хто, на ці, хто із цих сторін е, на стороні дьявола, хто на стороні Бога, ну, ви знаєте, я не буду зараз це все говорити. Ми бачимо, що це лише підготовчі процеси, е, які приведуть до тої великої війни, де дійсно буде вималювано, хто за Бога, хто проти Бога. Зараз це просто-напросто тектонічні оці, знаєте, зрушення, які йдуть, і тут нема ні за Бога, ні проти Бога. Тут йде питання про виживання. Виживання. Одні хочуть так, другі, безумовно, береж... спасаються, тому що, як хтось сказав, один з керівників визвольного руху українського, він сказав, каже, ми не, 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 ми не ненавидимо тих, з ким ми зустрічаємось в бою, ми і любимо тих, хто за нами, тому ми воюємо, так? Тому одні захищають свої сім'ї, захищають свої доми і мусять це робити, бо хто за них це зробить? А другі е, хочуть захопити цю землю для того, щоб захистити свою країну десь від якихось більших противників. Ну, щось таке, от бачите, робиться. Це все такі поштовхи, які приводять до людських сліз, до болю і до горя.
Тому це з точки зору геополітики, з точки зору пророцтв. А що стосується особисто, особистого, то ми і громадяни країни. І ми повинні допомогти, ну, скажімо, тим громадянам, які страждають в цей час. Чим ми можемо допомогти? Чим можемо, допоможемо. Безумовно, хлібом, підтримкою, молитвою, роботою, вирішення проблем, які виникають. Ну, у міру наших сил ми можемо допомагати. Що стосується, як відноситись до них, а як відноситись до страждаючого? У Біблії дуже багато прикладів, як відноситись до страждаючого. Голодного накорми, того, хто не має де жити, прихисти, одінь, якщо не маєш що одіти. Так ясно сказано нам. І багато прикладів таких. І Бог сказав, хто це зробить, Бог благословить того. Тому ми найперше, як люди, повинні допомогти людям. Що стосується, як відноситись до ворога, так я вам скажу так, ворог е- керований певною ідеологією. І людина, яка керує цією ідеологією, це маніпульована людина. І як відноситись до маніпульованої людини? Безумовно, коли вона в процесі е, виконання своїх якихось задач, то треба зупиняти її, тому що вона зробить зло. А якщо вона зрозуміла і покаялася, і здалася в полон там чи як, то віднос є, є ж загальнолюдські правила, як відноситись до таких людей.
Угу.
Тому, мені здається, тут треба чітко поставити все на свої місця і розуміти, як, як і що де відбувається.
Так, дуже добре. Так, якраз мені сподобалося, як Роман зараз ти підкреслив, що е, є певні такі два виміри оцінки подій. І тут важливо мати це знання, бачити в навіть нашу українську війну в Україні е, як частину більш глобального процесу, як ти сказав, який передбачений пророцтвами Біблії. От. І тут, до речі, це зразу ж контраргумент людям, які кажуть, що ми, як віруючі люди, ніякого відношення до політики не маємо, але ж самі пророцтва книги Даниїла, книги Об'явлення говорять про глобальні геополітичні події, які будуть у світі перед приходом Христа. Та? Але в той же час ми, як громадяни України, ми вболіваємо зараз за країну, за свободи, які у нас є, за військових, які захищають, за всіх людей, які в цьому задіяні, як волонтери, як різні служби, медики і так далі, і так далі. І звичайні люди, які є. І це підстава для нашої гарячої молитви для, за мир, сподівання тут і зараз. З розумінням, що глобальні події все одно розвиваються.
Є. Та, глоба, я ще раз хочу наголосити, це лише підготовчі процеси до війни між дьяволом і Богом. Ми повинні це розуміти. Коли прийде той час, коли почнеться війна між добром і злом, про яку пише Біблія, там, друзі мої, ми будемо, ті, хто вірні будуть Богу, будуть жертвами.
І вже незалежно від нації, залежно від поглядів, ну як від поглядів залежно, тому що ми будемо мати віру в Бога.
Так.
Але я маю на увазі, що незалежно від нації, політичних поглядів маю на увазі, так.
Залежно від політичних поглядів.
І тому ми повинні пам'ятати, що ми є громадяни Небесного Царства, і наш керівник Ісус Христос. І ми виконуємо свою місію, це служіння людям на цій землі, спасіння цих людей, підтримка цих людей, відкриття їм образу Божого. А для них це надзвичайно важливо в ці хвилини, тому що до кого звернутися, коли така біда кругом? Лише до Господа. Хто поможе? Лише Бог поможе, коли людина буде просити про поміч.
Дякую, Роман.
Тому, да, наша місія така от зараз на цей час.
Беручи до огляду вашу програму, яку ви ведете на телеканалі «Надії», «Війна видиме і невидиме», і е, проект, який стартував сьогодні, «Духовний фронт», власне, як в цей час нам залишатися духовними воїнами? Будь ласка, можете коротенько підсумувати тезою і хочемо запросити вас, щоб ви помолилися разом з нами, з нашими телеглядачами.
Так, якраз я на цьому наголосив. Найперше, бачите, е, хочу, е, є така піраміда рівнів, можливо, ви е, чули про це.
Угу.
Но вона має такі, скажімо, така, така філософська тенденція, така тенденція, якась така, ну, я би сказав, навіть закономірність філософські зв'язані між собою. Каже, що я маю? Те, що я роблю. А що я роблю? Те, що я вмію. А що я вмію? Те, чого навчився. А чого я навчився? Ну, того, чого хотів, того навчився. А чого я хотів? Те, ким я являюся, того і хотів я, знаєте як. Отак, звідси впливає те, ким я являюся. Тому якщо я розумію, ким я являюся, то від мене залежить те, що мене оточує. Ну, в кінці кінців, логічно доходить.
Так.
Тому звідси треба розуміти, що ми дійсно маємо єдину місію на землі – це боротьба між добром і злом. В цій боротьбі між добром і злом – це ми воїни світла. Ми воїни добра, воїни, які допомагають, незалежно ні від чого, підтримують і витирають сльози плачущому, годують того, хто хоче їсти і так далі. Наше царство не від світу цього. І ви знаєте, якби, як казав Христос, якби я хотів, дванадцять легіонів ангелів стали мені на допомогу і допомогли мені. Но поки ще не час. Тому е, я хочу ще раз наголосити для всіх, хто дивиться цю програму. Пам'ятайте, що ми жителі Небесного Царства, і ми виконуємо свою місію, це служимо Богу і людям на цій землі. Ось це саме.
Дякуємо вам. Будь ласка, ваша молитва.
Господи Боже, владико неба і землі, Ти наповнюєш собою Всесвіт і цю многостраждальну землю. Ти знаєш, скільки крові в війнах пролилось на цій землі. В силу різних обставин, в силу людських помилок, в силу людської гордості, Боже, в різних обставинах, Боже, гинули люди, діти, батьки. Тому ради милості Твоєї дай нам мудрості, як послужити цим людям, як підтримати їх, як їх, Господи, утішити в цій біді. Дай, Боже, зм'якшити їхні рани і допоможи їм, нам, щоб ми підтримували їх в перенесенні цих тяжких обставин. Збережи і сохрани кожного з нас, збережи і сохрани Україну, Боже добрий, покори, молю Тебе, політиків, які запалені агресією і страхами своїми, і які розпочали цю війну. Дай їм мудрості, Господи, смиритися перед Тобою. Дай мудрості, Боже, склали так обставини, які би могли привести до завершення цього конфлікту, якщо на це Твоя воля, бо ми розуміємо, що до кінця нам не зрозуміло, як все це буде відбуватися. Тому ми в Твої руки віддаємо ці процеси і просимо, почуй нашу молитву, і нехай Тобі буде вічна слава. Амінь.